17 липня на календарі, ви дивитеся новини рідного міста. У студії працює Микола Бойків. Вітаю вас. Фермерам району стало легше працювати. Відтепер вони безкоштовно користуються канадійською дивотехнікою, за допомогою якої можна по-новому заготовити якісне сіно та силос на зиму. Про незвичайне поле з новими технологіями та про переваги іноземного проекту розкаже Марічка Ходовицька.
Мабуть, кожен, хто їде до Стрия, звертає увагу на поле, по периметру якого розташовані білі тюки. Це нова технологія заготівлі кормів для худоби. Сіно спершу косять, кілька разів перевертають, аби просохло, потім за допомогою спеціального трактора його скручують у рулони, перев'язують мотузкою та обгортають поліетиленовою плівкою. Усю цю операцію робить диво-машина. Впродовж доби нею можна стюкувати 160 порцій сіна.
Сучасна європейська світова технологія, коли корми заготовляються в рулони, вони збирають високу якість і запобігають взагалі відсутності втрати від транспортування. В області створений завдяки українсько-канадському проекту підвищення конкурентноздатності молочного сектору України та Львівській аграрній дорадчій службі обласне об'єднання кооперативів «Рівноправність». І воно з цього проекту отримало сучасну закордонну техніку.
Угоду про оренду спеціальної техніки з обласним кооперативом підписали тільки два кооперативи з нашого району – «Фаворит К&М» та «Агросвіт», на господарстві яких є близько сотні голів худоби. Голова «Фавориту» Іван Ковальчук про нову технологію заготівлі сіна та силосу довідався ще 15 років тому. Бачив щось подібне у Німеччині. Тепер місцевий фермер має нагоду оцінити усі переваги новітнього методу заготівлі кормів.
Вигода заключається в тому, що, по-перше, це економія топлива, економія кормів, ну і навіть буду казати зі сторони техніки безпеки. Бо тому що якщо, наприклад, раніше я використовував 5 одиниць, наприклад, 4 трактора і одна косарка, то зараз використовую тільки 2 одиниці. Собівартість тюка десь 1 тюка десь 120 гривень виходить. Я планую, щоб мені на день ставало таких 2-3 тюка. 2-2,5 тюка, будемо так казати.
Нова система має багато плюсів. Зокрема, загальна маса запакованого сіна впродовж певного періоду не зменшується. Такий корм можна зберігати на вулиці навіть взимку. Він не загниває і не замерзає.
Раніше, наприклад, я мусив заключати договори з людьми. Я використовував 5 технічних одиниць, наприклад, людей. Ще мусив наймати людей спеціально для того, щоб вони працювали на сінажній ямі. Були великі втрати через те, що, наприклад, від погодних умов тож не можна було, в принципі, заготовити корма за тиждень. Бувало так, що паде дощ, не встигнеш, наприклад, вчасно втрамбувати яму і накрити яму, розумієте? Отака ситуація.
А зараз набагато спокійніше.
Фермери зазначають, що нова технологія заготівлі корму дозволить не тільки зекономити кошти, збільшити надої молока, а й у майбутньому покращити якість цього смачного продукту. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Стрийщина готується до наступного Євро. Так ознаменували бджолярі всесвітню зустріч Конгресу пасічників «Апіндомія-2013». До вересневого з'їзду Стрийське районне товариство бджолярів-любителів планує відреставрувати музей виставки бджільництва Карпатського краю. Таких на Україну всього два – у Стрию та у Києві. За словами очільника місцевих бджолярів Ігоря Брика, у приміщенні музею наразі міняють вікна та двері, у планах встановити нову підлогу. Кошторис капітального ремонту приміщення склав 60 тисяч гривень. Правда, ремонтні роботи проводять за кошти самих пасічників. Однак голова Стрийської РДА Володимир Борій під час особистої зустрічі з головним пасічником Стрийщини пообіцяв допомогти та залучити інвесторів. Адже з державної казни на капітальні роботи у музеї виставки бджільницького краю коштів не виділили.
У нас лишилося десь приблизно ще місяць, щоб можна закінчити ремонт. Я не знаю, чи нам вдасться, бо то ж все ще треба потім буде завести, почистити, підписати, поскладати, прибити на стіни. Да, у нас коло сотні, як не більше, портретів лише. То у нас музей дуже насичений. Таких музеїв в Україні нема. Один музей є в інституті бджільництва.
І до новин спорту. У першому матчі чемпіонату області серед ветеранів команда нашого міста впевнено розібралася на виїзді з Галичина Авто місто Радехів з рахунком 0-4. А 13 липня у рамках другого туру стрийські ветерани на стадіоні в селі Мартюки приймали гостей з Червонограду. Матч пройшов за тотальної переваги наших футболістів та з неабиякої кількості небезпечних моментів реалізувати землякам вдалося лише один. Одного разу засмутили кіпера стриян і гості. Відтак гра завершилася у нічию 1-1.
Насамперед хотів би відзначити, що дуже хороша команда господарів і гра була впертою. Можливо, треба сказати, що володіла дещо перевагою господарі однозначно, ну, але так склалося, що гра закінчилася з рахунком 1-1. Звичайно, це для нас є хороший результат. Мали моменти і одна, і друга команда. Ну, склалося так, що краще для гостей, звичайно, це, можна казати, здобуток кращий, ніж для господарів, тому що господарі грали на перемогу.
Другий склад команди «Скали» провів вчора товариський матч проти однолітків з донецького «Металурга». У першому таймі значно активніше виглядали господарі, натомість гості змогли протриматися лише до 28-ї хвилини матчу.
Коли гол до свого активу записав потенційний новачок «Скали» Дмитро Філіпов. Зробив це молодий футболіст з 11-метрової позначки. Ще до перерви зусиллями Вадима Могилецького і вихованця львівських Карпат Андрія Сагайдака стрияни забили двічі. Як виявилося, це були останні точні постріли у матчі. Відтак впевнена перемога «Скали 2» з рахунком 3-0. Чемпіонат області, в якому і виступають резервісти першої команди, поновиться 14 серпня. Вечір на Лані продовжується. Дивіться сьогодні програму Олега Филика «Іду на ви». Тема ефіру – феномен української правоохоронної системи або чому міліціянти б'ють своїх громадян. Гість студії депутат Стрийської міської ради від партії «Свобода» Володимир Лоїш. Долучайтеся до дискусії, номер студії 39 169. Тож не пропустіть початок о 19:30 на телеканалі «Лан». Дякую, що були з нами. Прощаюся з вами до наступного тижня. Завтра ж у цій студії зустрічайте Світлану Коханчик. Також нагадаю, що ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте до нас 459 83, якщо маєте цікаву інформацію. Успіхів вам!